Біла Церква знову отримала сумну звістку з фронту. Загинув наш земляк Дмитро Кашенець, з яким сьогодні прощались у Центральному соборі міста. Воїн був механіком відділення технічного обслуговування техніки 114-ї бригади тероборони. 44-річний захисник був нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача ЗСУ. Загинув Дмитро Сергійович 18 липня цього року в селі Московка Куп'янського району. Попрощатися з ним прийшли рідні, друзі та побратими. Поховали на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Схиляємо голови перед подвигом героя.
Молимось за спокій душі спочилого захисника України, воїна Дмитра, і за відпущення йому всякої провини вільної й невільної.
У селі Чепеліївка потяг збив жінку. Про жахливий інцидент до поліції повідомила чергова по залізничній станції села. Подія трапилась на світанку. Загибла отримала травми, несумісні з життям, та загинула на місці події. Її особу встановлюють правоохоронці. У Таращі під час пожежі загинув 73-річний пенсіонер. Його тіло виявили всередині будинку, коли гасили вогонь. Полум'я ліквідовували 8 рятувальників за допомогою двох спецмашин. Причини трагічного випадку поки невідомі. Понад 5,1 мільйона гривень планує виділити Білоцерківтепломережа на капітальний ремонт електричної частини одного з об'єктів. Відповідний тендер на сайті «Прозоро» оприлюднило комунальне підприємство. За ці кошти потрібно провести монтаж комплектних розподільних пристроїв, вимикачів, трансформаторів напруги, встановлення ізоляторів, шин, заземлюючих провідників, прокладання проводів та кабелів, монтаж кінцевих і з'єднувальних муфт, постачання необхідних матеріалів та супутні будівельно-монтажні роботи. Подати пропозицію можна до 23 серпня. Виконати роботи підрядник має до лютого наступного року. Ще більше новин шукайте на нашому сайті bc.espreso.tv. Там оперативні новини, фото, блоги, інтерв'ю та ексклюзивні матеріали, які не потрапляють в ефір. Заходьте, читайте та залишайте свої враження у коментарях. Також раджу закріпити посилання на сайт в себе у браузері, щоб за лічені секунди ви могли опинитись на нашому медіаресурсі.
Напередодні нового навчального року діти мають пройти медогляд. Він є обов'язковим для зарахування до дитсадочків та шкіл. Як повідомив начальник управління охорони здоров'я міста Сергій Лобань, у відповідь на наш інформаційний запит, згідно з наказом МОЗ, огляд проходять у лікарнях за місцем проживання у присутності батьків. Основну консультацію здійснює сімейний лікар, який може скерувати до вузькопрофільних спеціалістів та призначити аналізи. Також він має виміряти зріст, вагу, перевірити зір, слух, поставу та інше. Також діти мають обов'язково пройти стоматолога. За результатами медогляду батьки отримують довідку 086, яку передають до закладу освіти. Зазначу, вона дійсна протягом року і містить дані про профілактичні щеплення. А ось щодо черг у поліклініках, то посадовець наголосив, що дитина може пройти обстеження в будь-який зручний час протягом року, не чекаючи закінчення літа. Для цього потрібно попередньо записатись. Торгівля молочними продуктами, рибою, м'ясом, яйцями під палаючим сонцем – нерідкісне явище на білоцерківських ринках. Часто таку продукцію реалізовують без холодильників та належних санітарних умов. Тож така жива торгівля, особливо в спеку, може обернутися для людей серйозними проблемами зі здоров'ям. Як зазначила головна епідеміологиня міста Марина Ляшко, це вкрай небезпечно, адже споживання таких продуктів може спричинити кишкові інфекції та гастроентероколіт, а у деяких випадках навіть ботулізм. Крім того, недугу може викликати не лише неправильно приготовлені продукти, а й ті, які зберігалися з порушенням всіх норм та недотримання гігієни. Зокрема, сирі яйця можуть мати сальмонельоз, тож фахівчиня закликає утриматися від вживання небезпечних продуктів.
Стихійна торгівля будь-якого прояву, вона дуже є небезпечною, тому що різні господині – це різні руки, різне і догляд за тою самою твариною. Це дуже часто неперевірені можуть бути ветеринарною клінікою тварини. І споживання таких продуктів харчування може не лише кишкові інфекції спричинити, а й інші небезпечні захворювання, які, зокрема, велика рогата худоба може переносити. Але насправді важливим є, що молочні продукти обов'язково потрібно, особливо в літню пору обов'язково потрібно вживати. Але дійсно це має бути в холодильних умовах, дотриманням холодового ланцюга і, відповідно, в перевірені бажано це мають бути продукти, а не так з вулиці десь чи з машини.
Річка Рось – головна водна артерія нашого регіону. Та нині її береги та вода потерпають від сміття, забруднень і безвідповідального ставлення людей. Чому Рось втрачає свою природню властивість забезпечувати населення питною водою? Сьогодні поговоримо з громадським активістом Максимом Закаблуковським. Вітаю вас, Максиме.
Вітаю, Олена.
Охарактеризуйте нинішній екологічний стан річки Рось на Київщині.
Саме той відрізок русла річки Рось, який ми оглянули, це зі сторони Томиловки саме до Рокитного. І хочу сказати, що на сьогоднішній день це дуже в поганому стані. На її стан впливають, на нашу думку, все ж таки багато факторів. А саме це людський фактор, без нього ніяк, також стихійний і мені здається, що більше факторів людського, тому що те, що ми там побачили, дійсно відрізок цієї річки в знищеному стані.
Ви маєте на увазі, що люди самотужки забруднюють річку і можете конкретизувати взагалі, як це відбувається?
Питання в тому, що річка забруднена, те, що ми виявили, це сміття побутове. Також ми виявили від стічних вод такий, як ми називаємо, активний мул. Це все людський фактор, і тільки він на сьогодні ми розуміємо, що він забруднює річку, і з цим треба боротися.
А буває таке, що підприємства, наприклад, якісь відходи зливають у воду?
На сьогодні є активна участь в підприємстві, яке скидає воду саме в село Томилівка. Ми виявили все ж таки там і активний мул, це з очисних споруд, і також виявили саме мор риби, який спричиняє саме знищення кисню в річці.
А от проблема така гостра тільки в Томилівці чи ще є в інших місцях? І розкажіть, зокрема, і про Рокитне, яка там ситуація?
За нашими спостереженнями, відрізок саме річки русла від Томилівки до села Бирюки, навіть за Бирюки, вже да, за кінець Бирюків, фактично такої річки, живості річки немає взагалі. Все знищене. Те, що ми спостерігали, що більше вже річка така, вона вже річкова фауна цвіте і живе, це зі сторони тільки острова і нижче по річці русло в сторону Рокитного. Проблема є така, що це саме вимор риби, який був зафіксований з 31 на 1, це селище Рокитне.
Тоді доєдналися небайдужі рибаки, громадські активісти, які все ж таки почали бити на сполох.
А взагалі як ситуація там розгорталася? Які результати на сьогодні? Ми бачили у вас допис на сторінці про те, що ви там брали аналіз води.
В перші дні було все ж таки задіяно природньо рибоохоронні такі ці організації, да, які все ж таки відібрали зразки води.
Організації. Угу.
Також вони там на квадратні метри визначили, скільки є мор риби, і це все зафіксували і відповідно написали заяви до поліції.
Угу. Тобто зараз триває розслідування.
На сьогоднішній день, так як нам повідомили слідчі органи, що відкрито кримінальне провадження. Але ми, так як і звичайні люди, пересічні громадяни, так само як ми громадські організації, ми цю тему не можемо відпустити, просто чекати на чийсь результат. Тому що за показами самих слідчих з 2016 року було відкрито 6 кримінальних проваджень. І на сьогодні ці 6 кримінальних проваджень закриті безрезультативно, фактично. Тому що ми на сьогодні бачимо, що скид забруднюючих речовин все ж таки йде в річку Рось. На сьогодні відкрите кримінальне провадження вже сьоме. І ми на сьогодні активна група людей, активістів, громадських діячів, все ж таки будемо намагатися контролювати і не спустити цю ситуацію.
А взагалі як позначається такий негативний, поганий стан річки на якість питної води і на її функціонування безпосередньо?
Можемо сказати, що великі міста, вони все ж таки користуються водою, будемо говорити, з крана. От, є фільтруючі механізми, які подають цю воду. Якщо ми будемо говорити про села, це все ж таки стічні води, і вони потрапляють все ж таки в криниці, от, і які ми будемо з часом пити. Тому що, так як ми бачимо, що очисні споруди в деяких містах і селищах вони працюють, вони потужності в них відповідають. Так як ми спостерігаємо за містом Біла Церква, і фахівці нам пояснюють, як воно працює і чому ці активні мули потрапляє в річку Рось, то на сьогодні ми можемо мати все ж таки підозри на те, що очисні споруди міста Біла Церква, вони не справляються. Тому ми акцентували увагу слідчих органів, що все ж таки потрібно провести перевірку саме в Білоцерків вода і саме цих очисних споруд.
А як взагалі місцева влада і держава реагує на таку проблему? Ми бачили в одному з ваших дописів, що ви позначали і генерального прокурора, і президента, і інших посадовців. Чи відреагував хтось з них?
На сьогоднішній день відреагували, активно відреагували це селищна рада територіальної громади Рокитне і відреагували слідчі органи селища Рокитне, так як ми спілкувалися тільки з слідчими Рокитного. Сказати, що активно, у нас є певні такі сумніви, що сьомий раз кримінальне провадження може бути все ж таки закрите. Але мене трошки підтримує, так як громадського активіста і керівника громадської організації, те, що люди активно підтримують на сьогодні, вони розуміють рівень небезпеки, тому що якщо ми говоримо зараз про Томилівку і Бирюки, то я впевнений, якщо ми на сьогодні не будемо вирішувати це питання, то рік-два річки Рось такової, якої вже в принципі не буде.
Тобто взагалі не буде води в ній чи просто питної?
Стан води – це зовсім інше питання, тому що так як ми бачимо, що самі водосховища, вони повністю закриті. Вони подають мінімум води на протоку річки. Так як нам пояснили з річки басейну Рось міста Біла Церква фахівці, що фактично можна було би промити русло річки, тобто відкрити шлюзи і промити. Але на сьогодні вони не можуть цього зробити по одній єдиній причині, що мілководдя і оці всі водосховища, вони набиралися по 10-20 років. Якщо ми їх спустимо, то більш за все, не більш за все, я переконаний в тому, що великі міста будуть без води. І це є проблема.
А які взагалі є варіанти вирішення цієї проблеми? Просто не смітити?
Варіанти вирішення цієї проблеми на сьогодні – це свідомість людей. В першу чергу, свідомість і відповідальність підприємств, які користуються скидами нечистот. І все ж таки ключовий аспект цього є – це наша влада. Бо прості люди, вони можуть діяти якось категорично, але якщо ми ж говоримо, що ми правова держава, ми повинні діяти все ж таки по закону. І ми не можемо, деякі рекомендують трубу залити бетоном, деякі рекомендують її там взяти, перерити. От. Але ж ми розуміємо, що підприємство «Білоцерківвода» і самі очисні споруди, вони працюють, і місто живе за рахунок нього. Бо якщо ми закриємо його, то відповідно не буде куди діватися чистим стокам. Ми не можемо говорити сьогодні про забруднення. Тому тут треба вирішувати це питання на рівні влади, на рівні
Законів.
керівництва і міста Біла Церква, на рівні законів. І якщо буде слідство працювати, якщо будуть прокурори реагувати на це, і вони будуть давати можливість працювати нижчі ланки, це саме правоохоронним органам поліції, я думаю, що ми до чогось можемо дійти. Але якщо ми не знайдемо на сьогодні ту сторону, яку ми повинні сьогодні покарати, щоб в нас був результат, ми ні до чого не дійдемо.
Максим, от на вашу думку, яке може бути покарання за такі порушення?
Такі покарання – це прецедентні такі покарання. І ми говоримо про екологію. Екологія – це, перш за все, це наше життя, це наше здоров'я. Тому що наші діти, вони деякі контролюються, що не батьками, що вони не будуть там купатися і це все інше. Є такі, що просто без дозволу. Я вважаю, що вода – це саме головніше, це наше життя. І ми повинні на сьогодні зберегти воду і саме екологію чистоти цієї води. Так я вважаю, що ті, хто забруднюють саме водойму і недобросовісні підприємці, вони повинні нести вищу міру покарання і притягуватися до відповідальності. І навіть в фінансовому питанні це також повинні бути стягуватися якісь фінансові суми, щоб ми могли з чогось відновлювати це. Бо якщо у нас не буде за що його відновлювати, люди самотужки, ми можемо розчистити протоку, ми можемо елементарні речі убрати, побутове сміття, там, завали деревами і таке все інше. А загальні питання – це великі вкладення, щоб розчистити річку.
Давайте ще поговоримо про людей. От мешканці поділилися на тих, хто забруднює, і на тих свідомих, які захищають річку. От розкажіть про своїх колег трохи. Скільки взагалі у вас таких активістів?
Коли ми забили на сполох, і коли це питання не одноосібне, а всієї громади і всіх людей, навіть і міста Біла Церква, то коли ми забили на сполох, люди не дуже активно відреагували. Прийшло максимум до двох десятків людей, які підняли це питання на рівні селищної ради і почали це питання все ж таки активно підіймати. Але на сьогодні я бачу, що люди більш стали коли ми показали стан річки не зі слів, а по факту, як це є, що відбувається, то люди відчутно, що люди все ж таки занепокоїлися ситуацією по річці Рось.
Угу. Максиме, скажіть, чи є конкретні законодавчі ініціативи або якісь проєкти, які могли б зараз покращити стан річки?
Проекти вони були і раніше вже були прийняті по збереженню саме русла річки. От, але, як ми бачимо, що влада і місцева, і вище всі перекладають на те, що на сьогодні, можливо, не на часі. У нас в країні війна. Але ми не можемо сьогодні говорити тільки про війну, тому що в нас, як ми бачимо, забирають частину територій і частину внутрі знищується, це як і екологію, і всім іншим.
До того ж, Каховське водосховище, так, яке теж ми понесли значні втрати води.
Так, да. Так, да.
І, Максиме, скажіть, як, на вашу думку, виглядатиме річка Рось через 10 років?
Я думаю, що якщо ми не будемо вживати ніяких заходів по її збереженню, ми 10 років — це дуже багато. Мені здається, що років 3-5 і ситуація може погіршитися набагато далі, що зараз є.
Угу. Тобто їй додатково потрібно не лише там не смітити, не викидати там якісь негативні речовини, а ще й потрібно якесь додаткове очищення проводити, так?
Однозначно потрібно її розчищати, по містами поглиблювати, бо за нашими спостереженнями, що мілководдя йде до 30 сантиметрів всього ж води. 30 сантиметрів це, ну, на 30 сантиметрах нічого, в принципі, не живе. Тому і треба поглиблювати, треба розчищати саме про протоку річки. Ну, але це велике вкладення на сьогодні.
Максиме, дуже дякую вам за таку змістовну розмову і за те, що попри складнощі не покидаєте цей громадський рух і продовжуєте боротись за нашу річку.
Дякую, Олена.
Ми закликаємо долучатися до порятунку Росі, починаючи з елементарного – не смітити та берегти природу. Бо від того, в якому стані буде річка, залежить, чи зможемо ми користуватись нею.